Друзі, вітаю! Сьогодні готую мегабілкову, корисну та смачну запіканку. Особливо ця страва підійде тим, хто дотримується правильного харчування або ж худне. Готується дуже просто, швидко, тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Куряче філе нарізаю ось такими шматочками. Так само нарізаю і помідори. Сюди ж додаю кисломолочний сир та яйця. Солю, додаю сушений чесник та перець, все за смаком. Перемішую та буду ставити у духовку розігріто до ста дев'яноста градусів хвилин на двадцять п'ять. Тепер посипаю натертим сиром та ставлю ще хвилин на десять. Ось і все. Смачного!